Вітаю, шановні наші глядачі на каналі Любові Завальнюк. Сьогодні в мене цікава розмова, діалог, де будемо говорити одночасно і я, і гість. Ірина Гергель сьогодні в гостях. Привіт, Ірина.
Привіт, привіт, привіт.
Ми сьогодні в такому буденному форматі. Я знаходжуся в своїй гримерці. Можу показати.
Я знаходжусь в машині побіля епіцентру і лавіни.
<laughs>
Мене Любочка спіймала тут по дорозі.
В мене сьогодні дуже класна тема «Шлях до себе». Я знаю, в тебе є цілий курс, дуже класний. Про що він?
Курс «Шлях до себе» у нас починається зараз нова група, набор на групи, 15 червня старт. І ще пару днів туди-сюди можу почекати, але далі якби потрібно в ньому приймати участь, тому що з першого дня, і це 30 днів, я працюю разом з вами прямо кожного дня. Прямо кожного дня ви будете отримувати завдання. Це не потрібно, бо дехто жахається, говорить, я не маю 30 днів, дуже хочу, але 30 днів не можу весь час виділити на це час з вами. Я говорю, та не потрібно зі мною. Насправді це курс буде в записах. Ви будете отримувати онлайн текстово або аудіо повідомлення, навчання. І навчання будуть про вас, про карму, про его. Дуже серйозний великий блок про его, на якому багато хто плачуть, потім багато хто переосмислюють все своє життя, тому що розуміють, що вони, виявляється, все життя прожили в несправжньому его, і все життя було не таким, як хотіли. Буде блок про чакри, великий серйозний блок, де ви будете розбирати, що це таке, як вони працюють, чому вони працюють, як їх коригувати. І все це 3 днів, раз на тиждень, тобто 4 рази, навіть більше, я буду виходити з вами. Це буде зуми, де я буду години по 3 розповідати самі складні матеріали і буду відповідати на всі запитання. Тому 30 днів такий от челендж курсу, і коли ви можете кожного дня бути на зв'язку. Буде чат окремий в телеграм-канал, крім курсу, де можна спілкуватися, задавати питання, на них будуть відповіді даватися. Тобто це ціле таке життя 30 днів разом. Після цього курсу всі мене питають, а ви ж не видалите наш чат, будь ласка, не видаляйте, ми хочемо далі дружити. Я говорю, та дружіть. І у мене таких чатів вже багато зібралося. Я говорю, можливо, скоро Телеграм заблокує. А то в мене вже скільки тих чатів, всі дружать разом, Коли ми починали молебень, почали вставати, почали на молебні. Зранку до цього часу дивлюся, дівчата, хлопці переписуються, один з одним працюють, підказують. Тому це така вже як комуна, <laughs> я не знаю, як назвати, таких прекрасних людей, які далі хочуть розвиватися. Але це тільки перший крок, тому що після шляху до себе буде потрапити на курс для життя. Уже в шляху до себе дуже багато буде інформації, ведичних знань, і мантри, і медитації, і пояснення, що це, і як це, і практики. А якщо ви всі пройдете курс, я впевнена, що ви пройдете, не тільки не пройдете, будете, як і всі, пищати, дайте нам далі. Кажуть, нам мало було місяць. Я говорю, ну, і прийшлось робити величезний курс трьохмісячний «Веди для життя». Я так розумію, що це іще не все у ведах для життя. О, до речі, «Веди для життя». Я тільки буквально їхала по справах в центрі в Лавіно, заїхала на пошту, я придбала. Зараз Любочка буде пищати. У мене ж величезна бібліотека вже ведичних книг. У мене зараз є, вже є 10 томів Махабхарати. <laughs>
Ого!
Бачиш?
Ого!
І це, я всі в руки не візьму, бо їх 10. 10.
10 томів! Це скарб. Ну,
Да, 10 томів Махабхарати. Тому от ті, хто вивчить шлях до себе, а потім піде на веди, я вас заставлю вчити Махабхарату.
до речі, дуже багато людей, от я від себе додам, мені пишуть: Завальнюк дуже багато говорить, хочемо послухати спікера. Sorry, це мій канал, тому багато говорю. Коли ми заходимо в будь-яку ведичну традицію, там вайшнавську, шиваїстську традицію, всі вони опираються на Бхагавад-гіту. Це дуже важлива книга, це книга з книг, дуже мудра. З цього починається вивчення ведичної традиції, але всі ведичні традиції, всі перекази, вони опираються саме на Махабхарату. Це книга, яка старіша за Біблію, це основа основ. І я знаю багатьох тренерів, духовних наставників, які не читали Махабхарату через те, що її 10 томів, і вона дуже велика. І коли я говорю, типу, я хочу знати більше, мені кажуть, ну, подивися Махадев, Бог богів. Крутий серіал, дуже класний, чесно, шана Боллівуду за те, що вони це відзняли, але я дивилася огляд на Махадева, Бог богів в інтернеті, і їх дуже багато, цих оглядів, і виявилося, що Махабхарата і болівудська версія зовсім різняться. І сенс цінності, думки і мудрості трошки вже переінакшений. Я би хотіла дійсно вивчити Махабхарату, тому що вона дивовижна, ця книга, і я знаю, що я буду бігати попрошайкою і просити, дайте почитати, дайте почитати. От,
Так.
Будь ласочка, приходь, буду давати. Ми і так весь час обмінюємося чимось, якимось знаннями і всім задоволенням. Насправді, Любочка, ти права, фільм – це хорошо, але книга для мене – це зовсім інше. Тут боїшся, щоб чи правильно, то, може, не читаємо навіть на санскриті, і чи правильний переклад, я ще хочу санскрит вивчити, тому що все-таки, а фільм – це зовсім інше. Ну, тобто це інше питання того, що вже ви прочитали через переклад, хтось адаптував під сценарій, він так працює. Сама працювала 20 років в кіно, знаю, що це таке. Тому книга – це книга, а фільм – це фільм, це різні речі. І крім 10 томів, у мене ще одна книга, яка називається Стхапатья Веда. Це по васту традиції, де можна вивчити, як побудувати ваш будинок, як зробити. Це величезна книга по архітектурі, по будівництву, по васту. І це теж ще одне із того, що ми будемо з вами вивчати. Тому прийдеться робити нам свою українську велику духовну академію.
Я, до речі, хотіла, знаєш, про що поговорити з тобою? Я читаю зараз книгу Ошо. Я навіть не думала, що так мені сподобається Ошо, його багато хто критикує, але він дуже гарно пояснив сенс, навіщо ми вчимо взагалі веди, васту, мантри, вчимося медитувати і накопичуємо знання. І він розповів про 12 биків, історію табличок, які були промальовані, і на них був показаний шлях людини, яка шукала Бога. І ця людина йшла до гори, вона шукала вчителя, вона спинялася на дорозі, заходила в такі важкі тупіки, да? Але потім, отримавши знання, в останній картині людина повернулася на ту площу, звідки почався її шлях. І Ошо пояснює, тобі знання потрібні для того, щоб ти навчився, потім повернувся і інтегрував у життя ці знання. Тобто духовне вчення має стати невід'ємною частиною твого матеріального світу. І саме завдяки духовним вченням ти можеш розвивати себе в матеріальному світі, бо ми прийшли сюди реалізовуватися. І це стосується стосунків з батьками, з дітьми, з коханими, з друзями, з соціумом, свого ставлення до соціуму і себе позиціонування в соціумі. Це стосується заробляння грошей, побудови будинку, реалізації своїх цілей і планів. Поясни мені, будь ласка, як, на твою точку зору, ось духовні вчення можуть допомогти нам реалізувати себе в матерії?
Дуже хороше запитання, і ти вже хорошо про це розповіла. Насправді, духовні вчення заради духовних вчень можуть перерости в різні площини. Тобто, якщо ти вчиш тільки заради того, щоб отримувати духовні вчення, дуже часто такі люди потрапляють під вплив не дуже добрих вчителів. Ці вчителі розповідають, вони ставлять їх, вони бачать жагу до цього людини. І такими людьми дуже хорошо можна коригувати. Це ті, які йдуть, які стають, скажи мені це слово, сектантами.
Сектантами.
Так? Тобто попадають під вплив певних і таких, до речі, в Біблії написано теж, що скільки вийде в наш час лжеучителів. Їх багато. Тому дуже хорошо дивіться, в кого ви вчите, що ви вчите і навіщо. Якщо учення ради учення, воно може принести результат. Якщо учення ради того, щоб його втілити для того, щоб в цьому житті, по суті, ваша душа, що прийшла під земний, вона точно не прийшла для того, щоб мучитися. Вона прийшла для того, щоб щасливо прожити це життя. І я зараз навіть попередньо скажу, бо тому що можуть бути такі запитання, коли мене питають, а навіщо тоді люди, ті, що мучаться, тут таким погано живеться, тоді вони мучаться, якщо душа прийшла жити щасливо. Перше, вони можуть йти не по своєму шляху. Душа точно знає, який у неї шлях. Якщо вона йде не по своєму шляху, то всі події будуть відбуватися такі не дуже хороші, які будуть заставляти вас повернутися на свій шлях. Ви знов на нього повернетесь, будете в будь-якій ситуації жити щасливо. Навіть коли у вас пропадають гроші, пропадає квартира, ви будете знати, що це лише певна сходинка для того, щоб для вас, що розумієте, вирости далі, піти на свій шлях і знову те саме мати. Насправді, матерію мати – це не так складно. Гроші заробляти – це не так складно. Складніше красти, чесно скажу, через те, що потім за це будуть великі покарання. І, певно, вони прийдуть, хоч би як ти не пробував від цього, якби це не там, ті, хто говорить, я в це не вірю, незнання закону не звільняє від відповідальності. Але якщо ви свої вчення направите, зрозумієте їх і направите на реалізацію щасливого життя для вашої душі тут, зрозумієте, хто ви, що ви, що ви, до речі, про шлях до себе, що ви не розум, я навчаю, що ви не емоції, що ви душа, яка вміє цим користуватися. Що душа вміє користуватись розумом, а це штучний інтелект, по суті, для вас, емоціями, управляти ними, дивитися, якби будувати матеріальний Тому що ви, по великому рахунку, знаючи духовні знання, ви зрозумієте, що ви є частинка Творця, значить, ви теж можете творити. Будь ласка, творіть, створюйте красивий матеріальний світ кругом себе. І це не так важко. Головне зрозуміти систему. Але для того, щоб зрозуміти систему, спочатку потрібно зрозуміти себе. Тому духовні знання для того, щоб в цьому світі жити щасливо, вони просто неймовірні, тому що, прочитавши скільки книг, я знаю, що вони мені допоможуть не тільки вам дати знання. Так, в мене виростуть ще багато нових троянд, які я, по суті, посажу все одно для Творця. Але матеріально вони будуть. І це буде трояндовий сад, створений для Всевишнього. І коли ви будете це розуміти, у вас матеріальний світ, він сам буде приходити до вас. Красивий, щасливий, який ви захочете. Це не так складно, повірте мені. І взагалі, учителі, справжні духовні учителі, вони теж тут живуть. Якби ми тут не жили, духовні учителі в цьому світі, або ми би набрали такого признання, що ми можемо звідси, ми би тут не жили. <laughs> Є ще одна історія про духовні знання, але вона найважча. Три шляхи попасти в секту. Другий шлях – вміти користуватися і жити щасливо в матеріальному світі, не породжувати свою карму. І третій шлях – зрозуміти саму істину і дойти до того стану, коли ти повністю звільнишся від усього матеріального, що нам важко зробити, але тоді ти перейдеш в абсолютний духовний світ. Але цей крок буде найважчий, його не можна зробити, перескочивши через. Ну, типу, ви сьогодні нічого не знали, нічого не хотіли, а завтра ви прям всю Махабхарату прочитали, але не зрозуміли суть, ви туди не доберетесь, бо все одно повинні відмовитися від не тільки матеріального, а і всі свої кармічні уроки закрити. А закрити уроки – це не напрацювати сьогодні інших. Ну, тобто це самий складний путь, він дуже цікавий, він дуже серйозний, але туди потрапляють одиниці. Тож давайте хоча б дійдемо до того, щоб наша душа щасливо жила в цьому житті і, перевтілюючись, мала в себе вже це знання про наш духовний світ. Коли ви навіть думаєте, що ви забули, ви не забули про це. І всі духовні учителі, які тут живуть у цьому матеріальному світі, вони так само всім користуються, повірте мені, роблять це те саме, що і ви. Ми всі, я їжджу в епіцентр, <laughs> їжджу в Лавину, і ще кудись, і користуюся звичайними речами, такими, як і ви. Мене
Ірочка, я от хотіла спитати ще стосовно фрази «не замислюйтесь про результат». Про це говорять всі вчення, що ти, типу, коли починаєш вчити щось, ти не маєш замислюватися, чи вийду я з колеса сансари, чи попаду я в рай. Ти просто це робиш, тому що ти це робиш. Ну так ти проявляєш свій зв'язок з Богом. Але чомусь зразу багато духовних вчителів говорять, але якщо ти будеш співати цю мантру кожного ранку, робити джапу, якщо ти будеш, не знаю, там, ходити корою, повзати довкола храму, в тебе згорить вся карма і тебе Крішна забере з колеса сансари. Но не факт, но забере. І дуже багато людей чіпляють собі такий гачочок: я хочу вийти з колеса сансари. Що там буде далі, невідомо, але я хочу вийти з колеса сансари, і вони ставлять собі за мету ось цей вихід і починають фанатично уходити в мантри. Оце те, про що ти говорила попередньо, просто я знайома з такими людьми особисто, які своє життя ставлять на паузу, вони зрікаються рідних, вони зрікаються своїх друзів, вони починають слухати тільки мантри, вони зранку до смерканку дивляться тільки відео про духовні вчення або свого вчителя, це в кращому випадку, якщо в них є той вчитель, або вони обирають 2-3 майстра, 2-3 школи, і вони починають це все вчити, шукати по інтернету, як наркомани, відео, ще є щось, ще є щось, ще є щось. І ось ця жага їх просто доводить, ну, до певної, як це назвати, соціальної блокади самого себе. Тобто вони йдуть з реального життя і починають жити в шаленій ілюзії і омані. І наслідки дуже страшні. Я бачила людей, які починають хворіти хронічними захворюваннями через те, що беруть дуже багато аскез. В них починає виникати непорозуміння з рідними, вони втрачають зв'язок з реальністю життя і живуть в своїй ілюзії. І коли ти з ними говориш, люди не розуміють, що з ними не так. Вони просто кажуть, цей світ якийсь несправедливий, я не знаю. Всі живуть в тамасі, це калі-юга, це карма. І коли людина навіть поруч страждає, там батьки, наприклад, страждають, чи страждають їхні другі половинки, чи їхні діти, вони стоять байдуже, дивляться зі сторони і кажуть, це їхня карма, я не маю на неї впливати, тому що він має прожити цей досвід.
Вони
От як зрозуміти, що ти щось дуже, дуже занадто пішов в духовні практики, і вони тебе завели не туди?
Я тоді відповім саме словами, якщо ці люди йдуть по ведичних знаннях, то вони повинні знати, там зараз пишеться дуже багато, багатьох книг пишеться про его. І там дуже хорошо описано, що жага, ну, якщо вони говорять, що ті живуть в тамасі, то ті, що так, з такою жагою поглинають знання, вони живуть в раджасі. Тому що жага безкінечна до чогось, навіть до знань, вона трактується як его. Тобто, коли ти бачиш тільки, ну, такі люди, які весь час кажуть, мені мало, мені мало, мені мало, мені потрібно ще знання і ще знання. По суті, всі знання всередині вас вже є. І в цьому житті ви повинні рівномірно, якщо, дивіться, якщо ми говоримо, що людина йде тільки в знання, і, як ти говориш, зрікається рідних, вона не бачить, що вони в стражданнях, і, ну, якби відсилає їх у свою карму, це теж трактується в ведах як его і небажання виконати свій борг. Тому що ведичні знання говорять про що? Це не так, як у нас психологи вчили, у нас ніхто нікому нічого не повинний. Ні жінка чоловікові, ні діти батькам. Всі останні вчення психологів були такими, на жаль. Ведичні знання говорять, у нас є борг перед своїми батьками, які старенькі, їх потрібно доглянути. У нас є борг перед дітьми, які маленькі, їх потрібно виховати, накормити, до певного часу дати їм знання, вірні знання дати. І наш борг. Борг перед чоловіком бути його вірною жінкою, борг перед дружиною бути вірним чоловіком. У нас є борги, і це в хорошому значенні борги. Це не борг, який ти тягнеш, тобі не можеш витягнути, а борг, коли ти йдеш з любов'ю в світ. Ти не можеш кинути своїх батьків, ти не можеш не вивчити своїх дітей. І коли ти кохаєш свого чоловіка, дружину, в тебе це наскільки йде від любові, що ти для нього хочеш служити. І в слові служіння я вбачаю дуже хороший сенс, так само, як і в служінні Творцю. Тому що служити – це значить любити, а любити по-справжньому – це значить давати. А давати – це значить позбавлятися від свого его. І тоді, коли дівчата чи хлопці говорять, так я ж їй все даю, а вона чи він мені нічого, та скільки я років даю, він... Та ти ніколи не любив. Тому що істинна любов, вона не передбачає, я тобі дав, а ти мені дай назад. Вона просто буде, і ти не можеш це не робити. Незалежно абсолютно ні від чого. Ти просто йдеш і даєш, і несеш добро і любов. Тому, коли ваші знання і основа їх любов, Тоді ви робите і вчите для того, щоб передати ці знання іншим людям, навчити користуватися цими знаннями у цьому світі, розуміти, що ваш тато чи мама старенькі потребуватимуть вашого догляду. І це має бути для вас не карою небесною, а великим щастям, що ви можете це зробити в цьому матеріальному світі. І коли людина відрікається від всього і тільки сутками читає книжки чи читає мантри, насправді вона не позбавляється своєї карми. Тому що колесо сансари говорить про те, що ті борги, які ти не працював перед іншими людьми, і те, що ти зробив, ти його маєш закрити. І не тільки мантрами, а й своєю душею, своїм розумінням і своєю відданістю цим людям чи цим подіям. Тому я завжди, коли люди йдуть в навчання, в таке навчання, я запитую, а ради чого? І коли мені говорять, ради того, щоб мені такі самі люди зустрічалися по життю, щоб все от від цього позбавитись і вже піти тут з цього світу, а так не вийде. Тому що борги залишаються боргами, і карма залишається кармою. І її почистити – це значить відкритися цьому світові і віддатися повній любові. І в цій духовності, в цьому знанню віддати іншим, тобто в благості, віддати іншим те, що ти знаєш, те, що ти можеш. Тоді ти позбавишся швидше, цікавіше, легше. І не потрібно було буде сутками сидіти в мантрах. Мантра – штука. До речі, мантри, медитація – це прекрасна штука, як, я б сказала, як сходинки до чогось, але не можна весь час на одному місці, по-перше. По-друге, для того, щоб читати мантри там, по 108 разів кожного дня, ще потрібно знати, яку мантру ти читаєш і навіщо, тому що собі можна навіть нашкодити. Ну, типу, якщо людина не знає, що мантру Ом читаєш щодня таку кількість разів, прям щодня, вона буде вас весь час від цього життя виводити. Тобто, ну, Всесвіт читає так, як ви говорите. І він вам покаже, що ви подивиться на вас і скаже, а, я зрозумів, ця людина дуже проситься вже в той світ. Я вже добре, ти так довго просишся, пора прийняти. Значить, давайте, ця людина хворіє. До речі, ви говорите, ці люди починають хворіти, ще щось робити з ними. Тому що іноді ці мантри і ці медитативні практики призводять до того, що Всесвіт читає це як прохання. Ну, типу, прохання піти з цього світу. А як ви маєте піти? Це рідкі люди можуть в медитації піти з цього світу.
Для цього повинні на благость прийти, для того ви повинні прийти в сатву, а з гуни тамасу, з гуни раджасу перейти в сатву, це ж ціла історія, її потрібно пройти. Перескочити нічого не можна. З тамасу в сатву не попадеш. Це ми говоримо про гуни, і Любочка розуміє, ми говоримо про гуни, які теж ми, до речі, вивчаю, я вивчаю на курсі «Шлях до себе», що це таке. Тобто ви не можете прийти в благість, якщо ви тільки що буцали когось ногами і лаялися, і говорили погані слова. Вам прийдеться прийти через гуну раджаси, через ту гуну, яка заставила вас працювати, щось хотіти, мати. Тільки потім ви будете відмовлятись. З першого класу в 10-й ви не потрапите. Знання потрібно набути. Тому ради чого рідкі люди приходять прямо в медитації і потрапляють, і то невідомо, в який світ потрапить людина. І коли ми вчимо про чакри, я розповідаю, якщо у вас не пропрацьована ваша кармічна історія, і ви не перейшли певні свої уроки, то через яку чакру буде ваша душа виходити, туди ви потрапите. Через нижні чакри світ, який називається пекельний. Через середні чакри тваринний світ. Там, і тільки рідкий хто пропрацював усі, і душа вищі чакри, вона попаде в інші світи або на землю, знову повторювати колесо сансару. Це все про знання. Тому їх потрібно просто знати для себе, ними вміти користуватися і не пробувати перескочити через усі класи, пасти з дитячого садочка в університет і, сидячи сутками в позі лотосу, думати, що ви вийдете саме туди. Не вийде.
Ірочка, я дуже вдячна, і я знаю, що цю розмову ми ще продовжимо. Я ставлю три крапки в кінці нашої розмови, тому що питання взагалі людського его, яке воно буває, чи варто його позбуватися, травмування его, чому в нас взагалі з'являється его, звідки воно, і що значить травмоване его, як воно працює. Я би хотіла продовжити цю розмову.
Супер. <laughs>
Шановні глядачі, дякую вам за ваші відгуки, дякую вам за ваші коментарі. Ставте вподобайки, підписуйтеся на соцмережі Ірини Гергель. Ірочка, дякую надзвичайно. І ласкаво просимо на курс «Шлях до себе». Якщо ви дійсно готові пізнати себе і дізнатися істину.
Так.
Нам багато різних майстрів розповідають про веди, про ведичні знання, наскільки вони необхідні, наскільки вони важливі, що саме ці ведичні знання в собі містять. Якщо вам розповідають про мантри, але ви не знаєте першого джерела, ви маєте унікальну нагоду піти в таку духовну школу, де вам розкажуть, що таке веди, що таке духовне знання, Які мантри варто читати, скільки разів, чому не варто поєднувати 2-3 мантри одночасно, чому все має бути послідовно. Це дуже гарний курс для тих, хто хоче розібратися в тому, що ви чуєте, бо потік інформації дуже великий, і навіть мої спікери, кожен спікер, який працював, вчився в тій чи іншій школі, мають свій погляд, а деякі майстри, вони взагалі випрацювали свою альтернативну систему. Але всі вони, всі абсолютно починали свій шлях саме з бази, з базових знань. Тому шлях до себе – це базові знання, які необхідні людині. Можливо, ви не станете майстром, але ви для себе дізнаєтеся дуже багато корисної інформації, яка допоможе вам зрозуміти себе. І ось це найважливіше знання, за яким ми прийшли сюди. І Біблія, і Тора, і Коран, і Махабхарата. Всі ці величні знання, величні книги, вони мають одну мету – привести нас до себе, знайти в собі опору. Не у вчителі, не у гуру, не у там, я не знаю, духовного лідера якогось, не в ідеалі якомусь певному, який ми собі головою напридумували, а всередині себе.
Точно.
І якщо ми будемо в гармонії, то вже гуру для нас буде вчитель, який допоможе нам ще більше розкрити свої знання. Це основна місія духовного вчителя – допомогти нам розкрити свої знання для того, щоб ми реалізували себе в цьому житті, в усіх наших обов'язках і всіх наших іпостасіях. Тому ласкаво прошу вас на шлях до себе, дуже цікаво. До речі, зараз у Ірини Гергель іде курс Таро, і це дуже теж цікаво. Вчіться, розвивайтеся і займайтеся собою. Іра, дякую.
Дякую, сонечко, дякую, глядачі. Гарного вам дня, приєднуйтесь до знань і обов'язково шукайте шлях до себе. В будь-якому випадку, зі мною, з мене, зі вчителями, через книжки, шукайте шлях до себе. Він є. І він прекрасний. Дякую.